Вітаю, друзі! Слава Україні! Останнім часом моя стрічка в соцмережах просто тріщить по швах від псевдоаналітиків, які проклинають чергового або попереднього президента, або й усіх разом. Всі в них винні: Порошенко, Ющенко, Зеленський, Кучма, Янукович і той самий Кравчук. Всі винні, окрім мене. Я невинний. Але ж ти голосував. Це саме ти, твій вибір призвів до всього цього. І це наслідки саме твого вибору. Так ніхто не каже. Всі винні, всі. Або за винятком когось одного, який ось він, месія, Порошенко чи Зеленський. Друзі, просто смішно, просто смішно. Наприклад, пишуть, який був святий Ющенко. Ну, слухайте, от кажуть, він там, мовляв, в Верховній Раді в 2008 році разом з Яценюком накрапали ось документ, значить, подати заявку на ПДЧ до НАТО. Але ж такі погані депутати не проголосували. Але послухайте, Ющенко що, був дитина в Верховній Раді, у якій 3/4 там були комуністи, регіонали і так далі. 3/4 тієї Верховної Ради складається із вати ватної. Звісно ж, ця рада ніколи би про це не проголосувала. Навіщо ж взагалі було таке робити? Ви просто в чергове продемонстрували усьому світові і нашим ворогам всю імпотентність української влади, що вас послала нах ця Верховна Рада. Ось, бачите, він таке зробив. Ну, друзі, це, знаєте, просто був черговий піар-акт, я так це розцінюю, перед виборчою кампанією, яка мала невдовзі розпочатись, тому що він чудово розумів, що Верховна Рада цього ніколи не схвалить. Але, бачите, от зафіксував, що він такий атланто-євроінтегратор. Він хотів подати заявку, а от Верховна Рада, ви такі погані, не проголосували. Якщо ви бажаєте поборювати ворогів зовнішніх, спочатку ви маєте збороти ворогів внутрішніх. Але наш Віктор Андрійович, такий весь в білих рукавичках, йому й на думку не спадало заборонити компартію. На думку не спадало. Це було так недемократично. Йому на думку не спадало заборонити телеканал «Інтер», посадити того самого Януковича, що не було за що. Було, звісно ж, було. Я його не засуджую, можливо, після отруєння він змінився, і це була вже геть інша інфантильна людина, не здатна на якийсь бойовий спротив. Хоча, скорше за все, так, по оцінках тих людей, які його знали ближче, він не був на цей опір здатен з самого початку. Просто його народна хвиля, знаєте, винесла нагору.
Та менше з тим. Ось такий, значить, він був святий і добрий, але він нічого не зробив, щоб подавити внутрішніх ворогів. Найбільший феноменальний вибуховий розквіт Московський патріархат зазнав саме за часи правління Ющенка. От той, кого вони там проклинали, поносили, казав, що це ось мічений там антихрист і так далі. За його каденції найбільше вибухове зростання у УПЦ МП відбулося саме за часи Ющенка. Саме за часи Ющенка вони змінили свій статут з УПЦ МП, вони офіційно називалися Українська православна церква Московського патріархату. Це була офіційна назва. І наш Мін'юст за часів Ющенка погодився їх переіменувати на Українська православна церква. І зараз вже який котрий рік наша влада не може наполягти на відміні цієї реєстрації, щоб вони знову називалися Московським патріархатом, яким вони, власне, і були до Ющенка. І в 2008 чи 2009 році, вже напередодні виборів, саме за Ющенка, вони змінили назву. А зараз з цим дуже багато траблів. Всі сепаратистські рухи у Криму підняли голову, ці всі партії, саме за Ющенка. Вони сиділи як ті таргани, як мишки після того, як Кучма їх в 95-му, 6-му роках розігнав, як наші спецпризначенці захопили Мішкова і так далі. Розігнали цей сепаратизм в Криму. Сиділи таргани під плінтусом, тихіше навіть підняли голову саме при Ющенку. Ну і так далі. Я вже мовчу, що і прем'єром побував цей Віктор Янукович, і, власне, з легкої руки Ющенка він став президентом. Саме він призвів його до влади не прямими діями, а побічними, та тим не менше. Ну, він же був не дурним. Я не вважаю, що Ющенко дурень. То невже ж він не розумів наслідків своєї діяльності, чи пак скорше повідати, бездіяльності? Ця вся Тимошенківщина, газова трубна, вона ж буйним цвітом процвіла саме за Віктора Андрійовича. І так далі, тощо, тощо, тощо. Україна потрапила в шалену газову залежність саме за його каденції. Саме за його каденції наша країна стала парламентсько-президентською республікою, а він чудово розумів, що наша Україна не складає більшість. Він чудово бачив, що нема, власне, згоди між ним та Батьківщиною, блоком Юлії Тимошенко, БЮТ. Ну, це було абсолютно безсенсово, і тим не менше він на це погодився, зробив таку угоду з сатаною, значить, для того, щоб регіонали вони прийняли, значить, повторні перевибори, він погодився на те, щоб зробити себе маріонетковим президентом, весільним генералом.
І після цього його влада була чисто номінальною та бутафорною. Ми тоді цього ще не зрозуміли, і тому думали, що ж така бездіяльність, чому Ющенко їх не прищучить. А в нього вже не було жодних повноважень, тому що з 1 січня наша країна набула статусу парламентсько-президентської держави, де президент, як в Угорщині, ви ж бачите, головна людина в них прем'єр Орбан, Німеччина, головна людина прем'єр Меркель, Мец зараз буде, до цього Шольц. Головна людина прем'єр скрізь, майже в багатьох країнах, у Австрії, в тій самій Італії, Мелоні. От ви знаєте, хто президент Італії? Ні, але ви чудово знали прем'єра Берлусконі, наприклад. Ви чудово знаєте прем'єра Ізраїля, Нетаньяху тощо. Але не знаєте, хто там президент, бо це парламентсько-президентські країни. І це нормальна концепція для тих країн, в яких є або двопартійна система, або є якась, ну от як в Німеччині ця ХДС, вона там, власне, з 50-х років при владі. Тобто це постійна, стала, могутня політична сила. У нас в країні, коли нема політичних традицій, коли ці партії змінюються, наче як рукавички, і вигулькнула ця наша Україна з постійними розколами, робити країну парламентсько-президентською, що і призвело до двох каденцій, розпуску парламентів, перевиборів, коаліція ця тимошенківська, яка постійно розпадалась. Ну, це було абсолютно безглуздо. І ви зараз ліпите з нього такого от героя, страждальця, господарника страстотерпця. Ну, це просто безсенсово. Те саме стосується Порошенка. Хоча я особисто завжди вважав, що це непоганий президент на тлі тих, які нам були запропоновані, і він був би кращим президентом за Зеленського, більш поміркованим, більш виваженим, більш професійним тощо. Але згадайте каденцію самого Петра Олексійовича. У людей дійсно наче якась амнезія. Вони вже позабували, як це все відбувалося, як заарештовували майданівців, як розганяли автомайдан, як торгували вугіллям, акція цей «Гроші на крові», як їх розганяли, як Беркута, яких поновили, ставили знову людей на коліна, як стріляли по майданівцях в 17-му році. Люди вже все це забули. Забули Аваковщину, забули, як саджали людей без жодних звинувачень за цього Шеремета, посадили просто двох людей, як цепів відбувайл. Вже все це забулось, друзі. Тому всі ці проблеми були. Вибухали склади артилерійські, Регіонали перекрашувалися. Наш, наприклад, мер Дніпропетровська Іван Іванович Куліченко, такий заядлий регіонал з 2010 по 2014 рік. В 2014 році мигом переобувся і став членом блока Петра Порошенка, а потім партії «Європейська солідарність». І подібних прикладів греблю гати, греблю гати. І ми <laughs> всі це пам'ятаємо. Ну чому в нас українці страждають на якусь амнезію? Це ж не події Хмельниччини, там, я не знаю, УНР, Гетьманщини. Це ж ось було. Як ви все це забули? Ви що, забули, скільки в БПП, у партії «Солідарність», скільки було колишніх регіоналів, починаючи від цього Льоші Гончаренка і так далі. Як вони всі швидко перевзулись у повітрі і стали такими активними патріотами? Чи ви забули, як фактично була провалена реформа поліції, як спочатку всіх звільнили, а потім ті самі мінти через суди повосстанавлювались в должностях, мало того, через суди домоглися того, щоб їм ще й відшкодували ті недозароблені гроші, там, заборговану зарплату, так би мовити. Ви що, не бачили ці всі суди? Це ж вони не вчора з'явилися, це ті самі суди, які з'явились після судової реформи. Як просто всі ці речі були злиті. Єдині три речі, так, я вважаю, цього Порошенко, в принципі, досяг. Це Томос, це просто супер. Я як православна людина, я за це йому дуже вдячний. Але я не ліплю з нього месію. Ви розумієте, я не закриваю очі на інші речі. Це армія, почалось відродження армії. Але якщо порівняти, наприклад, це відродження армії, воно відбувалося в умовах перманентної війни, то зараз в нас теж, можна сказати, йде відродження армії, чого Зеленський не займався цим до 22-го року. Інше питання, Порошенко теж цим питанням не займався би, якби він став президентом, наприклад, у часи Ющенко. Він так само розбазарював би армію. Добре, менше з тим. І мова. Третя річ – це мова. Хоча, я вам скажу, наприклад, закон, який змушує спілкуватися в сфері обслуговування, був прийнятий саме за Зеленського. Декомунізація, яка була розпочата Порошенком, вона чудово була продовжена Зеленським, навіть ще в більших масштабах, коли вже перейменовувались цілі міста. Тощо, тощо, тощо. Тому я не хочу, ви розумієте, оце так приземлитися, ось страждати на якийсь месіанізм, ось якогось президента підносити і казати, що він зараз прийде і все пофіксить, значить, все виправить. А оцей такий загівнюк, такий він аж поганий, а той такий хоч до рани прикладай, хоч на хліб намазуй.
Проблем було овер дофіга і при Порошенко, і боків, і помилок було просто овер дофіга, і при Порошенко, і при Зеленському. Хтось з них краще, Бог його знає, професійніше, звісно ж, мабуть, була команда Порошенка. Хоча, насправді, теж так от сказати, Порошенко взірця 19-го року і Порошенко взірця 14-го – це два абсолютно різні Порошенки. І Порошенко взірця 14-го, 15-го року мені геть не подобався. Абсолютно. Він мені почав подобатись більш-менш у 18-му, в 19-му роках. Ну і зараз подобається, коли він займається волонтерською діяльністю і так далі. Хоча, знову ж таки, дуже часто і піариться на цьому, але це нормально. В принципі, це для політика це абсолютно нормально. Я не вбачаю в цьому щось таке погане. От, це тільки в Біблії написано, що коли твоя права рука робить добро, нехай ліва рука не знає, що робить права. Не те, щоб люди знали, значить, щоб тільки Отець Небесний тобі воздав за те добро, яке ти робиш, але в політиці це не працює. Треба розтрубити, розпіарити, що ось, мовляв, я закупив, я зробив, мій фонд досяг і так далі. Я це розумію і ставлюся до цього абсолютно спокійно. То зараз мені Порошенко ще більше подобається з цією діяльністю, але початковий Порошенко мені теж геть не подобався. Так само, як Зеленський. Зеленський просто воротило на блювотиння від нього у 19-му, у 20-му, у 21-му роках. І зараз в деяких речах я не скажу вже, що він так не правий. У деяких речах цілком з ним згодний. І те, як він провадить курс країни. Хоча, я ж кажу, мене просто тягнуло на блювотиння від цього, від цієї людини ще зовсім недавно. Тому не потрібно жити постійно в якійсь чорно-білій парадигмі. Оці всі погані, а оце один він хороший, він добрий. Проблем було от так при Ющенко, при Януковичі, ну, звісно ж, і при Порошенко, при Кучмі, при Кравчуку, і при Зеленському, при всіх, при всіх. Усі робили вони страшні боки, усі вони робили страшні помилки, але кожен із них, і навіть Янукович, це ви зараз будете сміятися і казати, ти що, вже з глузду з'їхав, як це Янукович? А хто ж розпочав, принаймні хай декларативно, цей курс євроінтеграції? Чогось при Ющенко взагалі не було жодних таких питань про євроінтеграцію, про асоціацію, навіть не стояло таке питання. Це були просто такі якісь загальні заяви, балачки, а цей попхнув конкретно і аж до самого Майдану пхнув. І, власне, і Майдан він виник на тлі того, що він в останній момент розвернув курс країни. Але ж усю свою каденцію, ви пригадайте, Євро 2012, взагалі, яка була риторика, він цією риторикою Настроїв цілу країну на євроінтеграційний лад, що в нас буде асоціація з Євросоюзом, ми будемо разом з Євросоюзом і так далі. Він налаштував більшість суспільства так. Це теж величезна заслуга. Не знаю, на що він це робив, <laughs> якщо це не входило у його плани. Може, він думав, що Євросоюз йому відбашляє мільярди. Може. Звісно ж, він переслідував якісь, ну, просто невідомі нам мотиви, але ж речі робилися правильні і нормальні. Нормальний був взятий курс євроінтеграційний. Принаймні, такі заяви лунали. Звісно ж, на місцях <laughs> все було повністю навпаки. Але чи це хіба стосується одного Януковича? Багато хто так само робив. Багато хто. Той самий Ющенко казав про українську церкву. Тим часом, я ж кажу, найбільший розквіт московський патріархат зазнав саме при Ющенко. Ділянки виділялися, земельні, будь-які, два телеканали їм, значить, виділили, журнали, школи, семінарії, феноменальний вибуховий зріст московського патріархату, він прийшовся саме на каденцію Віктора Андрійовича. Попри його заяви, такі ліберальні і толерастичні, про те, що нам потрібна українська церква. Ну, ти болтай язиком, кажи, кажи, а нам своє робить. Так вони думали і так вони робили. Друзі, повертаючись до думки, відповідальність лежить на усіх нас. Не потрібно страждати якимось месіанізмом. Потрібно зараз тверезо оцінювати ситуацію, стан, у якому ми опинилися, і припинити оці чвари. Мене просто вже воротить від цих оборотів. Загівнюк, зельона шмаркля або сівачолий гетьман, фу, барига. Ну це безглуздість, це така дурня. Це така дурня. І поки ми в цьому коперсатимемося, неначе як ті черви у гімні, у гної, ми ніколи не винирнемо з цього. Ви розумієте, ми постійно будемо у цих качелях. Потрібно дорослішати, друзі. Всі бувайте, далі буде.